Доброго вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон і на початку стисло про головне. Учні Миколаївської гімназії номер чотири підтримали наших військовослужбовців на Сході, зібравши теплі речі, гроші та листівки. Вантаж передали військовослужбовцям сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади.
Вони передають і продукти, я так розумію, якісь смаколики, і консерва... консервацію, якийсь одяг, те, що, те, що можливе, те, що необхідно, те, що буде використовуватися.
У Миколаївській області завершено формування первинної ланки медичних реформ. Про це звітували під час колегії управління охорони здоров'я. Перший віртуальний музей Миколаєва представив артефакти нашого міста. Деяким експонатам понад двісті років.
Я уверена, что музей будет жить, он того стоит, и судя даже по тем вопросам, которые задавались, у него большое будущее, потому что проговаривались идеи и есть желание познать историю своего города.
Далі про ці та інші події більш докладно. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Олланд почали переговори з президентом Росії Володимиром Путіним з питань врегулювання ситуації в Україні. Як повідомив прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков, переговори проходять у форматі віч-на-віч без участі членів делегації і будь-яких експертів. Бесіда проходить у представницькому кабінеті першого корпусу Кремля. Європейські лідери прибули в Москву, щоб обговорити питання врегулювання ситуації в нашій країні. При цьому канцлер Німеччини Ангела Меркель не впевнена в тому, що її спільний з президентом Франції Франсуа Олландом сьогоднішній візит до Москви стане переломним у розв'язанні української кризи. Вчора Верховна Рада України підтримала президентський законопроект щодо скасування недотор... недоторканності народних депутатів. Своїм рішенням парламент направив законопроект до Конституційного суду, і якщо там документ буде погоджений для остаточного прийняття рішення, депутати повинні будуть ще раз проголосувати за цей законопроект. Ми ж телефоном зв'язалися з народним депутатом України Тарасом Кремінем, який прокоментував деякі норми у вище згаданому законопроекту.
Що стосується депутатської недоторканності, це одне з больових питань, але воно стосується не тільки по відношенню до народних депутатів України, але й суддів, і, очевидно, і інших посадових осіб вищого рівня, з яких недоторканність була б знята.
Вчора ми проголосували за те і підтримали, підтримала це більшість, щоб відправити відповідно наше звернення до Конституційного суду України, України з тим, щоб він дав своє тлумачення, розуміння, в який спосіб і яким шляхом ця недоторканність могла б бути знята. Я вважаю, що це нормальний демократичний принцип. Я особисто був одним із перших, хто поставив свій підпис у знятті цієї недоторканності. По-моєму, навіть десь мій підпис був разом із Юлією Тимошенко. Ми були з нею одним із перших, увійшли в першу п'ятірку таких народних депутатів. І я все-таки вважаю, що е, недоторканність – це радянський атавізм, і його треба позбуватися. З іншого боку, звичайно, що зняття недоторканності суддів відкриває шлях правоохоронних органів до з'ясування обставин можливих порушень з їхнього боку. Ви знаєте, що так само вчора ми зняли недоторканність із трьох суддів, один із яких це славетно і печально відомий Родіон Кірєєв, а також суддя Миколаївського суду пан Рудяк, який має відношення до злочину. І фактично вчора, знявши недоторканність, ми відкрили шлях до відповідних кримінальних проваджень, і матеріали, які підготовлені Генеральною прокуратурою України, вже передані до суду. Я вважаю, що все-таки цей атавізм ми повинні нейтралізувати вже цього року з тим, щоб законотворчість, з тим, щоб демократичні принципи існування українського парламентаризму, вони все-таки виходили на значно інший і якісніший щабель.
Ми вирішили запитати й думку пересічних миколаївців щодо законопроекту, який щойно в нашому ефірі прокоментував Тарас Кремінь, народний депутат України. Питання городянам ставила моя колега Ксенія Стужук.
А как вы считаете, нужны нам эти изменения?
Конечно, нужны. Как это? Сколько лет уже можно? Чем мы отличаемся от них, они от нас?
Я считаю, их давным-давно нужно было отменить. А вот кто их вменил, просто, как говорят, стыдно должно быть перед нами. И все в одном, мы все одинаковы, мы все перед законом, я считаю, что равны.
Я положительно к этому. Я думаю, что это, наверное, правильно.
За этой неприкосновенности на площади там творят черт знает что. Так что надо снять.
Давно пора. Безнаказанность надо искоренять. А не не особая каста какая-то.
Дождемся до осени, когда они сказали, что снимут. Мы посмотрим, как они ее снимут.
Хорошо, пускай убирают.
І до інших тем. Різноманітні смаколики, теплі речі, засоби особистої гігієни, листівки та гроші – все це збирали учні Миколаївської гімназії номер чотири, аби у такий спосіб підтримати військовослужбовців, які зараз перебувають на сході нашої держави. Діти разом з вчителями організували благодійний концерт, під час якого, власне, і назбирали подарунки. Цього ж дня у шкільному музеї відкрили експозицію, присвячену бійцям АТО.
Доброчинну акцію «Україна в моєму серці» гімназисти започаткували ще у вересні. До неї охоче долучилися як педагоги, так і батьки. За цей час вдалося зібрати на потреби армії близько семи тисяч гривень. Виручені кошти від благодійних концертів передали військовослужбовцям сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Вони передають і продукти, я так розумію, якісь смаколики, і консерва-, консервацію, якийсь одяг, те, що, те, що можливе, те, що необхідно, те, що буде використовуватися.
Окрім теплих речей та продуктів, до пакунків діти поклали і власноруч зроблені листівки та малюнки, на яких написані щирі слова вдячності та побажання якнайшвидшого повернення додому.
Це малюнок, який намалювала учени, е, учениця нашої гімназії. Е, Вона дуже переживає за нашу армію та підтримує їх. І я хочу зачитати декілька слів. Я люблю тебе, повертайся живим, на тебе чекають, хай Бог тебе береже.
Самі ж військовослужбовці дякують дітям за підтримку та за подарунки. Особливо радіють саморобним листівкам. Хлопці повернулися нещодавно зі Сходу та звикають до мирного життя.
Это очень-очень это приятно, потому что вот даже там, когда вот ты вот, вот получаешь и, и такое, и всякие вот эти вот рисунки, оно вот на так, оно просто так, это греет твою душу, и ты понимаешь, что, что все-таки ты не зря это делаешь.
Всегда з собою. Скільки б їх не було, десять, двадцять, завжди з собою в кармані будуть. Там. Біля серця будуть лежати.
Від сьогодні в шкільному музеї працюватиме ще одна експозиція, яка присвячена героїчним вчинкам військовослужбовців на сході країни. Серед експонатів – військовий одяг, фотографії, особисті речі. Почесне місце посідає прапор України, який розписали славнозвісні кіборги.
Ми повинні виховувати почуття патріотизму, а особливо надзвичайно актуальною ця тема є зараз в наш складний для України час. Тому це надзвичайно виховний потенціал дітей, звичайно, що буде підвищувати.
Ця війна – це те, чого не повинно бути у світі, і ми хочемо якнайкраще, щоб вона закінчилась.
Миколаївські школярі і надалі допомагатимуть Збройним силам України. В майбутніх планах – проведення низки благодійних заходів та ярмарків. Ось такі пакунки вже зовсім скоро відправляться на фронт до наших військовослужбовців. У пакетах, як ви бачите, солодощі, теплі речі, засоби гігієни і головне – от такі листівочки, в яких написані найщиріші бажання для наших військових від миколаївських школярів. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Отже, щойно ми з вами переглянули сюжет про те, як учні четвертої гімназії Миколаївської юні патріоти допомагають нашим бійцям на сході України. Ну а поруч зі мною жінка, яку хочу вам представити, це Наталя Леонович, директор Леона-центру. Доброго вам вечора, Наталя. Вітаю в нашому ефірі. Хочу сказати, що ця ти Тендітна жінка, об'їздила весь схід України. І сьогодні вона прийшла до нас розповісти, як обстоять справи у наших бійців там, на передовій. Ну а перш ніж ми це зробимо, давайте заслухаємо дзвінки, які ми сьогодні здійснили на передову завдяки вам. І що нам розкажуть бійці, у тому числі і медики.
Значить, саме більше, що нам необхідно, це просто, щоб люди не забували, що є деякі лікарі, є бійці, які на передовій, виконуючи свій обов'язок, потребують просто якоїсь уваги. Оце перше, що потрібно. Друге, у нас практично, дякуючи нашим волонтерам, от і пані Наталії, і іншим, практично все є у нас. Забезпечили і лікарствами, і апаратурою. От, і з Чернігова, і Наталя, і інші дають всі медикаменти, які нам необхідні. От зараз виникла необхідність, тому що ми так якби трошки ізольовані в пульсоксиметрах. Наталя його обіцяла, що їх дістануть нам. Є необхідність, тому що були простудні захворювання, то ті препарати, які від грипу, від застуд, також нам прислали. Єдине, що от дуже багато від нежиті, ну, це людям необхідно було б такі апарати, щоб, ну, можна було закапувати в ніс, щоб воно не так подразнювало і не так давало ніяких реакцій. Ну і ще, що нам необхідно, це от, е, ті антибіотики такі пероральні, не, бо ін'єкційних в нас вже, вже є дуже багато, а пероральних нема. А так все є, дякуючи волонтерам, дякуючи всім небайдужим людям. Я хочу ще раз підкреслити, практично всім необхідним ми забезпечені. Ми сьогодні були поранені, ми тільки що от зараз виїхали в зону, де нас можна почути і де ми можемо вийти на зв'язок, тому що в станиці зв'язку ніякого немає. Ми так ізольовані. Ну, от, то зараз по дорозі в Щастя є зв'язок, то е, ми доставили трьох ранених важких, один дуже важкий був. От, але дякуючи тому, що на місці ми змогли зробити йому всі реанімаційні заходи, і заінтубувати, і поставити підключичні катетери, які в нас все є, розумієте, і катетери назогастральні, і сечові. І таким чином нам вдалося його доставити в Щастя і живим поки що, і надіюся, що він не буде жити надалі і вдасться все зробити.
Обстановка, ну, относительно спокойная, э, будем говорить так, стабильная. Народ, э, настроение бодрое, народ э, не болеет, во всяком случае, повальных болезней нет.
Если говорить о потребностях наших, то, собственно, большое спасибо волонтерам, они нам очень сильно помогают и, в общем-то, обеспечивают практически всем. Какой-то как недостатка в чем-то как бы не испытываем. Единственное, такие вот вещи, как приборы дорогостоящие, это, допустим, многим не по карману. И вот если обратиться, если есть возможность у волонтеров обратиться, хочется обратиться к вам за помощью приобретения э, тепловизора на наше подразделение. Будем очень благодарны.
Отже, ми почули, що завдяки зусиллям волонтерів у хлопців там все більш-менш добре. Звичайно, є якісь потреби, вони завжди є, тому що щось закінчується, щось знов підвозять. Скажіть, будь ласка, Наталя, наскільки, ну, складно в останній час з допомогою до бійців приїздити, доставити їм саме в гарячі точки?
Ну, доставить сейчас очень тяжело. Во-первых, есть районы, куда волонтеров уже не пускают. Во-вторых, идут обстрелы. И минометные обстрелы, и градом обстрелы. То есть дороги, по дорогам практически проехать трудно из-за обстрелов и трудно из-за самого состояния даже сейчас до той же дороги, потому что под обстрелом можно идти на скорости не меньше ста-ста двадцати километров в час, ну а при этом, вы сами понимаете, когда дорога вся разбита, это сделать практически тяжело. Вот. Ну,
Це займає зараз набагато більше часу, чим раніше.
да, конечно. Тем более я при-, езжу не, не в одно подразделение, я езжу сразу в несколько, э, прифронтовых, э, поселков, городов. То есть я езжу сразу в, э, в три-четыре батальона, развожу, насколько это возможно, ве-, вещи, продукты, технику. Это занимает от двух до трех суток обычно.
Хлопці якісь списки вам складають з необхідними речами.
Ну, чисто то, чтобы спрашивали ребята, нет. То есть у всех есть централизованно, есть поставки еще как от Министерства обороны, есть то, что возим мы. Есть, мы учитываем, конечно, пожелания, то, что они хотят. Ну, во-вторых, мы видим сами то, что им надо, необходимо. В-третьих, есть командиры подразделений, командир роты, командир батальона, кот-, который уже знает то, что надо непосредственно ребятам, бойцам, и он уже конкретно дает какой-то заказ или просьбу, которую мы здесь уже выполняем, собираем. Единственное, конечно, хочу сказать, что собирать здесь на месте стало намного тяжелее, чем то, что мы довозим. Люди обеднели, понимаю. Во-вторых, люди привыкли к этой войне уже. Они к ней относятся уже более так с-, сдержанно, спокойно, и они считают, что больше должно помогать Министерство обороны, еще кто-то. В этом плане стало намного-намного тяжелее собирать. Почему я, наверное, здесь у вас в студии, для того, чтобы еще раз обратиться к людям, За помощью, как за материальной, так, наверное, и за моральной помощью.
А куди можна доправляти цю допомогу, якщо хтось із наших телеглядачів побачить, виникне бажання?
См- Да, я об этом и хотела сказать, что наш центр находится, это улица Адмирала Макарова, двадцать четыре, это пять углов. Мы работаем с девяти до девятнадцати каждый день без перерыва. Но единственный день воскресенья, когда мы позволяем себе отдохнуть. Единственное, мы можем закрыться на один-два дня, это когда мы уезжаем в зону АТО. Но это тогда мы стараемся к-, кого-то оставить вместо себя, чтобы люди могли прийти и принести вещи. Еще хочу обратить внимание, мы вывешиваем обязательно списки необходимые, выставляем в соцсети, в, в Одноклассники, в Facebook. Просто есть, допустим, потребность одних вещей, а люди привыкли, что везде пишут как бы, м, там, про носки, про теплые вещи, про свитера.
Угу.
Вот, и несут именно это. И получается, чего-то уже изобилие, а чего-то не хватает. Поэтому большая просьба, прежде там, что вы хотите купить, допустим, или не принести, звонить к нам в центр, все-таки спрашивать, что ребятам надо.
Давайте скажемо телефон центру.
Да, городской телефон у нас пятьдесят девять восемнадцать семнадцать, или у нас есть еще мобильный телефон ноль три шестерки триста восемьдесят четыре триста восемьдесят три. Еще раз повторю, городской для многих, потому что многие еще пользуются городскими телефонами, пятьдесят девять восемнадцать семнадцать. Мы вас очень ждем с вашей помощью. Только благодаря вашей помощи мы можем помочь нашим ребятам.
Наталя, ми сьогодні не змогли з вами зв'язатися, не судьба, з бійцем нашої сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, з нашим кіборгом, так? Ви кажете, що у хлопців там є проблеми. Проблеми з харчами, з водою.
Нет, то им привозят сухпай, и в то же самое в Луганской. Тарас не сказал, допустим, та-, такие мелочи, они стараются не говорить, потому что я все равно привезу. Э, чего ребятам не хватает сейчас, не хватает очень питьевой воды, у них ее нету. Э, с-, да, технической воды я вообще не говорю, что нету. То есть почистить зубы, все остальное невозможно. Почему я очень много обращаюсь и помыться, да. Обращаюсь к нашим людям, что очень нужны влажные салфетки, большие упаковки, очень нужны ополаскиватели для рта сейчас. Это очень важно. И в последние разы я возила хлеб. У них есть сухари, но у них нет свежего хлеба. И булка хлеба, ребята радовались как будто какому-то, ну, прянику, там, конфетам, все. Что еще очень ребята едят и просят каждый раз, и мне подтвердили врачи из-за стрессовой ситуации, ребятам не хватает сладкого. Элементарных дешевых мармеладок, ирисок, мы не говорим о шоколадных конфетах. Это то, что ребятам очень-очень необходимо. И они как мальчишки радуются этой радости. Они даже когда сидят, там, готовятся там к бою или что, и смотришь, если есть эти конфеты, они просто так за щечку, одну за другой, одну за другой.
Наталя, на жаль, часу у нас дуже обмаль, і я дуже вдячна. У мене дуже багато до вас питань, і я так думаю, що ми ще не раз зустрінемося в цьому ефірі. Спасибі вам, що прийшли до нас і розповіли про потреби наших бійців. Я сподіваюся, що сьогодні немало людей відзовуться і якось з допомогою прийдуть до вашого центру, і не лише до вашого центру. Дякую вам дуже.
Вам большое спасибо. И хочу сказать еще раз всем нашим людям большое-большое спасибо.
Телевізійні новини Миколаївщини, ми продовжуємо випуск. Привабливість Тилігульського лиману для туристів та його рекреаційний потенціал обговорювали на круглому столі в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На захід запросили посадовців, представників турбізнесу, громадських активістів і молодь.
До Дня водно-болотних угідь з прийняттям Рамсарської конвенції, що проходить другого лютого і має на меті збереження природних ресурсів, в Миколаєві зібралися керівники туристичних підприємств та організацій. Вони розглянули пропозиції щодо відновлення та розвитку рибогосподарського комплексу Тилігульського лиману.
Сьогодні у нас непересічна подія, тому що ми зібрали сьогодні фахівців абсолютно різних галузей, різних напрямків, але всі вони є потенційно закохані в наше Коблево, а тому і в Тилігульський лиман. Тилігульський лиман – це та місцина, яка сьогодні віднесена не тільки до природно-рекреаційних територій, це заповідна територія, це наш регіональний ландшафтний парк, а крім цього, це території, які віднесені к міжнародним водно-болотним угіддям.
Останнім часом Тилігульський лиман почав висихати, оскільки він знаходиться на межі Миколаївської та Одеської областей, то цю проблему необхідно вирішувати спільно на регіональному та державному рівнях. Крім того, розорення полів навколо лиману, що призводить до його забруднення та обміління, не єдина проблема природоохоронного об'єкту.
Я знаю, що преса дуже любить проблеми, але сьогодні ця проблема є глобальна. Ну, будь-які глобальні проблеми є свій регіональний аспект. І сьогодні в Рамсарі вигнали, так навіть девіз цієї святкування цієї річниці, він і так і називається «Виклики клімата, глобального клімата і водно-болотні угіддя, і звернення водно-болотних угідь на клімат». Як впливають клімат на наші угіддя водно-болотні?
Що дуже складно, в яку ми ситуацію потрапили. Ми потрапили е, е, в останні десятиліття в маловодні роки і практично маємо нульовий річковий стік. Тобто річка Тилігул, яка впадала раніше в лиман, так, вона практично має нульовий стік. Води немає. Ми зараз якраз це будемо обговорювати, що е, до сих пір для такої водойми, як Тилігульський лиман, не встановлена, наприклад, водоохоронна зона.
Усі напрацювання в ході круглого столу будуть записані та озвучені двадцять другого квітня в День охорони навколишнього середовища. Нагадаємо, що регіональний ландшафтний парк Тилігульський створено рішенням Миколаївської обласної ради в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а Тилігульський лиман вважається одним з найчистіших лиманів Північно-Західного Причорномор'я.
Як унікальний природний комплекс, його включено до переліку водно-болотних угідь, що мають міжнародне значення, головним чином як середовище існування водоплавних птахів. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Підсумки роботи медичної галузі регіону сьогодні підбивали люди в білих халатах під час колегії управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Попри усю економічну та фінансову складність, рік минулий в медицині було спрямовано на загальне підвищення якості та доступності допомоги.
Так, у Миколаївській області завершено реформування первинної ланки, створено двадцять вісім центрів медико-санітарної допомоги. До їх складу як структурні підрозділи увійшли двісті чотирнадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини та триста вісімдесят п'ять ФАПів. В тому числі у Миколаєві сім центрів з тридцятьма чотирма амбулаторіями. Це сто відсотків від плану. Усі центри отримали ліцензію на медичну практику.
У нас снижена детская смертность, у нас э, улучшились показатели по туберкулезу, и смертность тоже от туберкулеза снижена. У нас есть ряд позитивных показателей, которые дают нам право говорить о том, что э, наши сотрудники, врачи, медицинские средние работники отработали этот год успешно, за что я им очень благодарна.
Сьогодні в галузі охорони здоров'я регіону працюють понад три з половиною тисячі лікарів та майже дев'ять тисяч середніх медичних працівників. Проте кадрова проблема залишається достатньо гострою. Для її розв'язання в обласній раді затверджено програму «Медичні кадри Миколаївщини». Серед принципових моментів – обов'язкове питання забезпечення житлом.
Если будет жилье, то, естественно, не будут задерживаться в районах. Если в предыдущие годы больше шла, м, обесп-, шло обеспечение семейными врачами, и у нас получился такой перекос в нашем медицинском обществе, что у нас узкие специали-, специализации стали дефицитом. У нас в дефиците педиатры, терапевты, анестезиологи, хирурги, гинекологи. То есть мы испытываем такой дефицит. То в этом году, на пятнадцатый год, Министерство охраны здоровья нам позволило предъявить такую заявку и на узкие специальности.
Таким чином, периферія значно краще укомплектована лікарями загальної практики. В Миколаєві даний напрям поки що потребує покращення. Не завершено реформування екстреної медичної допомоги. Досі відсутній регіональний диспетчерський пункт, втім як і джі пі ар ес-навігація. Вище перераховані фактори унеможливлюють здійснення контролю за пересуванням автомобілів, швидкістю доїзду до пацієнтів та часу обслуговування хворих.
Но мы работаем над этой проблемой. Мы буквально вчера на своей профильной комиссии облсовета обсуждали эту проблему и хотим обратиться к депутатам областного совета за помощью финансовой. Нам не так много там нужно, не такие большие цифры нужны в денежном эквиваленте для того, чтобы это все завершить, эту реформу.
Відзначимо, що протягом минулого року бригадами екстреної та швидкої медичної допомоги здійснено майже триста двадцять вісім тисяч виїздів. Показник прибуття на виїзд до десяти хвилин з моменту звернення – дев'яносто один відсоток. За бюджетною програмою у травні-червні отримано тридцять шість автомобілів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Завтра, сьомого лютого, на нашому телевізійному каналі «Прем'єра» виходить перший фільм із циклу «Справа номер». Над ним працював чималий творчий колектив. Ви зможете побачити результат його роботи о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин.
Ініціатором циклу під назвою «Справа номер» став колишній голова Миколаївської обласної ради, а тепер народний депутат України Тарас Кремінь. В основу фільмів будуть покладені історії, реальні справи, які науковці відкривають нам в книгах «Реабілітовані історією».
В первую очередь это судьбы людей, э, то есть э, когда-то эти люди были репрессированы советской машиной, советской властью. Сейчас они реабилитированы в глазах э, нашего общества. Э, Мне в первую очередь интересны вот такие повороты судьбы.
До створення програми долучилися Державний архів Миколаївської області і Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. А його художній керівник Микола Кравченко навіть виступив у першому фільмі в ролі ведучого. Головним ідеологом проекту і автором матеріалів, які беруться за основу, є керівник Центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності Сергій Макарчук. До речі, це перша робота на нашому телевізійному каналі і нового режисера Сергія Жуліна, який із задоволенням взявся за непросте завдання.
Как режиссеру интересно ис- м, использовать какие-то постановочные моменты в этом, реконструкции. Эм, Конечно, есть свои сложности. Иногда мы э, вот в подготовке передач просто даже нет э, фотографий этих э, героев. Приходится включать какую-то фантазию, представлять, как они выглядели, вот, то есть подбирать актеров уже исходя из своей фантазии.
Перший фільм циклу присвячений долі швейцарського інженера Ульріха Келлера, який був несправедливо покараний радянською системою, реабілітований, але повернутися до свого звичного життя він вже не зміг. Отже, історію Ульріха Келлера дивіться на телеканалі «Миколаїв» в програмі «Справа номер» в суботу, сьомого лютого о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Інга Хоржевська, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю вам приємних вихідних, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!